І сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Так, заходимо на сервер. Зараз будемо заходити на сервер. Яка це 5-6 частина, як я граю в Майнкрафт. Так.
Екран гри.
Так. Ходимо.
Завантаження пакетів ресурсів.
Відродження в Незері потрібно зарядження, які відрядження.
Завантаження пакетів ресурсів.
Ми заходимо. Жаби їдять три. І
Завантаження пакетів ресурсів.
Давай же. Завантажуйся. О.
Завантаження.
Так, давай, майже. Ще треба половинку.
Генерація світу.
Вже світу.
Генерація світу.
То давай. Давай, трошки ж залишилось.
Генерація світу.
Давай. Давай, трошки, трошки.
Генерація світу.
Давай, давай, давай. Давайся.
Генерація світу.
Нарешті. Так. Зараз. Вижити. Так. Ось я.
Подання гравця.
Так, треба лягти спати.
Щоб відкрити чат, натисніть кнопка чату.
Так.
Встати з ліжка кнопка 1 із 2. Подання гравця. 1 із 13.
Тут ось такий у мене підвал, як ви пам'ятаєте, секретний. Так, ось. Ось така комнатка. У мене запасна. Ось. Так, тут у нас кроватка, що таке. Ось тут сундук. Нічого, так, я виходжу.
Подання гравця. 1 із 13.
Буду. Конь. Сигма Крипер. Давай.